Дивіться, в такому зараз він в мене етапі, цей прицеп. Оці труби 50 на 100, це то є четверка. Вони в мене по длині йдуть звідти від самого заду до сюди, до петлі 3,30. Так я їх зразу на металобазі прошу, щоб мені відрізали 3,30. Тобто труба йде 6-метрова, дві труби 6-метрових. Відрізаю, ну, по 3,30 і лишається там ще по 2,70. Це вже з тих кусків, що по 2,70, то мені вистачає, типу, на ці рожки цієї труби перемички. І туди дві трубки, що одна якби на рамі, і друга подрамником до цього. До самого кузова, там, де будуть петлі уваруватися. Це мені, ну і ще там по кускові тої труби є, це ще тут буде уваруватися, де гідроциліндр. Ось оці обрізки, що то це там буде зварюватися гідроциліндр ще під неї. Коротше, якраз мені рівненько хватає 12 метрів, щоб вже зекономити. А тут я їх отак виходить, одна на рамі, а друга на цьому, приварена до кузова. Ну і тут будуть ще петлі самі переворота. Що тут далі тут ще розказати? Оці трубки я беру трьохметрові і зразу ділю собі по 1,5 метра. Але так як в тебе він буде метр 70, то тобі треба буде вже їх брати двохметрові. Тобто вже рахуй, що ці будуть двохметрові, а ці купляю я по 3 метри. Ну і лишаються там обрізки, це вже тими обрізками потім все розварую, там підсилив, там підсилив, де що треба розварити. Ці трубки всі ось 40 на 40. Ну це все тройка. Це все типу тройка. Оці во трубки, якщо роблю мощніший прицеп, ці во трубки ставлю не 60 на 40, а ставлю 100 на 50, ну але тройку. Вже все одно ребро жорсткості більше виходить це. Ну, до 2 тонн то і цих хватає. А якщо там вже щось робити серйозніше, то я б ці трубки поставив тоді вже 100 на 50. І все, тут що, ці зазори виходять у мене, типу там скільки промежутки получаються, щось 39 сантиметрів між ними. Ну, коротше, раз, два, три, чотири, п'ять трубок. Ці посередині, що ніколи не уварую, ці посередині, зразу бокові уварив. Типу це. А ці посередині ще не уварую.
Я їх уварую після того, як виставлю в циліндр. Це зараз, завтра я виставлю петлі. Ну, вивару, це зараз точу там ті петлі. Вивару петлі і тоді виварую циліндр. Ну, вже де буде труба під циліндр, і вже типу розкидаю там ті трубки далі виходить, щоб було воно симетрично якось. Ці трубки, ну, ці то понятно, там ти будеш собі по розміру різати, але все ще тут, типу, що я їх уварую отак виходить. Ці стойки уварені до стойки трубка. Що звідси, що звідси. Тобто цих 4 см треба враховувати. Ну, якщо борти будуть там 40-ї труби. Це труба 40 на 40. Ну, тройка теж. А оці трубки по длині, я їх ріжу не 2,50. Цю то я чітко ріжу трубу 1,50 м. Ну, ти там собі будеш враховувати, скільки тобі треба. Тобто, якщо там скільки 1,70 м буде, то метр тобі треба буде 1,62 м. Приміром, тобі треба за цієї трубки різати. А оці ріжу, ну, 4 по длині, то я їх ріжу не 2,50, а ріжу 2,46. Получається 2,46 чи щось я напутав. 2,46. Да, 2,50 з трубою виходить, це 2,46 буде це. Потім листок металу. Він має рівно, ну він не має 2,50, він там ще має чуть-чуть більше. Але щоб він не став тобі отако виходить, блін, і тут теліпався. Щоб він сюди ліг, то якраз на пів труби. Щоб, ну, то есть, від цієї труби, приміром, якщо з'їхати на цих пів труби, щоб листок металу був, щоб потім не доваруватися. Тобто, виходить, тут рівно 2,50 від труби до труби. Тобто, якщо я там з'їду на центр труби 2 см, то і сюди виїде теж листок на цих 2 см. І все, що тобі більше розказати. На листочку я розмалюю.